Заходимо в документ, виділяємо область, на якій хочемо розмістити таблицю. Заходимо в пункт меню Вставлення та натискаємо команду Таблиця. Указуємо розташування даних таблиці та натискаємо галочку в графу Таблиця із заголовками та ОК. Межі нашої таблиці готові. Я попередньо наповнила таблицю даними, тому покажу зміну формату клітинок та сортування на її прикладі. У мене таблиця з іменами та віком людей, тому в першому стовпчику я обираю текстовий формат клітинок. Для цього виділяю стовпчик, нажимаю на праву кнопку миші, вибираю формат клітинок та текстовий. У другому вік – це числовий. Та кількість десяткових розрядів я проставляю нуль. Сортувати текст ми можемо за алфавітом від А до Я і від Я до А. Числа від найменшого до найбільшого і від найбільшого до найменшого. На цьому все. Дякую за увагу. Клади лайк і підписуйся на канал.